Що тільки ідіот міг не розуміти, що фортифікації мають бути, і дай Боже, щоб ворог не пройшов. Я дуже добре пам'ятаю, коли брали Авдіївку московити, ми криком кричали, де наші фортифікації, де наша друга, третя лінія, щоб точно гарантувати, що ворог не пройде. Де лінія фортифікації біля Покровська? Нам казали, що ми дурні, що ми кіпіш піднімаємо. І от Покровськ, сьогодні на мапі Deep State ми всі бачимо, що там відбувається. Ми знаємо, які там страшні бойові дії, як зараз туди перекидають велику масу наших підрозділів. І е, сьогодні ж був звіт Т С К, зокрема по фортифікаціях. І мені би дуже хотілося, щоб нарешті тих, хто не зробив цих речей вчасно, було притягнуто до відповідальності. Це з усією повагою до колеги. Я вже втомилася від цих е, супермаркет е, чогось там, е, сто п'ятсот дронів, мільярди дерев, три тисячі ракет, яких нема, три тисячі безплатних кілометрів. Ура, ура, ура! Е, Мені би дуже хотілося, щоб ми розказували не про плани, не про прожектизм, які нас годують шість останніх років, а щоб можна було розказати, нам вдалося це зробити, це зробити і це зробити. Натомість, я думаю, як і пані Вікторія, так і я, ми працюємо з величезною кількістю внутрішньо переміщених осіб, яким держава не допомагає від слова взагалі, які виживають завдяки місцевим громадам, які зараз знову ж таки держава обдерла і обдурила, зокрема щодо компенсації різниці по оплаті комунальних послуг, тому що держава не дозволяє піднімати комунальні тарифи, зокрема в великих містах, і допомагають, зокрема, волонтери і міжнародні фонди. А місцевим депутатам, знову ж таки, заборонено нормально їхати за кордон і вибивати ті самі гранти для тих самих внутрішньо переміщених осіб. Тому я не хочу навіть це все коментувати, хочу бачити результат. І, знаєте, на жаль, я впевнена, що результату не буде, бо всі ці голосні слова завжди обнулюються. До речі, по нерозподілених коштах під кінець року нещодавно мала зустріч з представниками громад. Вони вже ці гроші розподілили приблизно на кінець року, тому що впевнені, що їх в кінці року у них всі повністю заберуть е, в державний бюджет. І вони не будуть мати можливості вирішити свої нагальні проблеми, особливо ті оплати по договорах, які мають відбутися, наприклад, одразу після Нового року. Другий важливий момент. Знаєте, де була ще одна величезна кількість нерозподілених коштів? Невикористаних коштів, точніше, на кінець року? Держспецзв'язок, який має займатися закупівлею дронів. А я сьогодні зустрічаюся з підрозділом, який благає, де можна взяти мавіки. А в них кошти є, але чомусь мавіків у військових немає. Що вони з тими коштами роблять? На банківський рахунок кладуть, обороти проводять, чи ще якісь махінації, я не знаю. Але це абсолютно неприйнятний момент. Наш, так, до речі, минулого року був скандал з нерозподіленими невикористаними коштами Агенції, Агенції оборонних закупівель. Так само ми маємо велику кількість нерозподілених, нерозподілених взагалі коштів з тих шістдесяти, а може вже й більше мільярдів, які, за які планувалося закупити болгарські реактори, які не купили.
І от дуже було би цікаво почути питання, що з цими коштами, і якщо вони є, то чому вони не використовуються на ті самі потреби в енергетичному секторі, які зараз є надзвичайно критичними? Чи вони не передаються чомусь на армію, на ті закупівлі, які на, на, надкритичні? І ось ці питання треба було б шукати відповіді, а не знову створювати великі і гучні проекти, які відгонять рекламою. А тут можу говорити з того, що я особисто чула і бачила, оскільки кілька тижнів тому була у відрядженні в Брюсселі, де у нас було багато зустрічей з представниками Єврокомісії і з різними євродепутатами. Ця дискусія іде. Тільки коли вона дойде до свого якогось результату, цього не знає ніхто. Є частина країн, які хочуть нам допомогти, щоб ми мали можливість отримати кошти з заморожених московських активів. З іншого боку, Бельгія, країна, яка є, так сказати, країною, де знаходиться основна частка цих заморожених активів, вона не хоче передавати їх, тому що вважають, що це буде руйнувати фінансову систему Європи і викликатиме недовіру тих людей, які можуть з інших, не зовсім стовідсотково, скажімо так, демократичних країн вкладати там кошти.
Найбільше.
А це абсолютно резонне побоювання. На рівні Ради Європейського Союзу немає згоди з цього питання. І коли воно буде досягнуто, це невідомо. А кошти для військовослужбовців потрібні вже, тому що без додаткової мотивації ми не зможемо активізувати мобілізацію, не буде комплектності бригад, не буде кому тримати фронт. Це дуже простий алгоритм. Друге питання. На тих же ж зустрічах нам кожен по кілька разів згадував ситуацію з Сап і Набу. А один із євродепутатів наголосив на тому, що довіру будувати дуже довго, а зруйнувати її можна в один момент, кома, як зробили ви. І це було сказано нам абсолютно в очі. А те, що депутати кажуть, що ми відкрутили назад це все голосування, на жаль, європейці не вважають, що це достатньо для відновлення довіри. І коли говориться про передачу коштів Україні, насправді виникає питання, а куди українці будуть, українська влада, не українці, українська влада буде використовувати ці кошти. Можливо, знову ж буде по тисячі роздавати, чи доцільно тоді Україні давати ці кошти? Можливо, знову ми не будемо виконувати свої зобов'язання перед Євросоюзом. А наш колега Ярослав Железняк аналізує, оскільки він має контакти із ем ве еф, і з іншими фінансовими структурами, він наголошує, що ми вже не одрим-, недоотримали кількасот мільйонів євро від Євросоюзу з огляду на те, що ми не виконали свої зобов'язання станом на цей рік. У прийнятті законопроєктів, у реформуванні правоохоронних судових структур, і в результаті ці кошти нам були би дуже потрібні. І третій момент, мене, чесно кажучи, дуже добуває, коли представники влади наголошують, що ну, ці кошти, що нам дають західні партнери, все одно ж не можна використати на військових, то ми їх будемо так от роздавати, от будемо це направо і наліво давати. Насправді, якщо вони думають, що європейці цього не бачать і не чують, то вони катастрофічно помиляються. І з огляду на ті статті критичні, які виходять цього тижня, день за днем в кожному новому якомусь великому політичному виданні, вони свідчать про недовіру до української влади і про те, що зараз є велика проблема в тому, як ми будемо далі отримувати кошти. І зрештою звіт Єврокомісії, який наші урядовці розказують, що це супер-пупер успішний звіт, то я би їм радила подивитися там з двадцять п'ятої сторінки і далі. І там є величезний перелік того, що Україна мала би зараз вирішити, з ремаркою, що спостерігається регрес у таких-таких питаннях. В дипломатичній мові це надзвичайно серйозний маркер, і це треба було би зараз зорієнтуватися і всім згуртуватися і вирішувати ці питання. Ну, їх можна вирішити, тільки для цього треба політична воля.